Катя буде задавати мені питання, а я буду розкриватися вже не тільки в своєму блозі, а ще й через незвичний для мене формат. Використовуємо цю можливість, тому я повністю в незвичній для себе ролі.
Угу.
Поїхали, поспілкуємось, Катюш.
Для себе, для мене також. Я насправді дуже хвилююсь, тому що в мене було обмежена кількість часу, щоб підготуватись. Але дуже хочеться вас трішки розкрити.
Не хвилюйся.
Ви в блозі дуже багато чого про себе розповідаєте, але про дитинство там, майже нічого немає. Давайте поговоримо про ваше дитинство, і ви розкажете, як воно взагалі у вас пройшло.
Слухай, дивись, я зараз вже як батько розумію, що ми запам'ятовуємо певні етапи свого життя. Тому, як пройшло, у мене було звичайне дитинство, дитинство звичайної дитини, нічого, мабуть, там якогось екстраординарного я сказати не зможу, за винятком того, що я жив те дитинство, коли бігати там босим влітку по калюжам це було круто, а падати з велосипеда і здирати собі спину це було теж з нормою, і ходити там з зеленкою на спині це нормально.
Угу.
І в цілому моє дитинство проходило так, як у дітей двох попередніх поколінь. З такого, чого не було у більшості дітей, мабуть, це умови, котрі формували особистість в майбутньому. Як на мій погляд, то я достатньо амбітний, дорослий, сталий підприємець, да? Дорослий бізнесмен з неймовірними амбіціями.
Угу.
А десь вже у свідомому житті я прочитав, там, коли вивчав психологію з точки зору комунікації зі своїми дітьми, я наштовхнувся на публікацію, що таке амбіції. Амбіції – це набір психологічних дитячих травм. І у мене все в моєму житті дуже швидко рухається, дуже швидко досягається з певних причин.
Угу.
І от одна з цієї причини, котру ніхто ще не знає, сьогодні це буде неймовірне відкриття. Певний період свого життя я навчався в інтернаті. Це прям, ну, я про це нікому не казав.
Як так вийшло взагалі?
Це був захист моїх батьків. Ну, таким чином вони мене в той час захищали. У мене є певна фізична вада, я про неї теж багато разів казав, я дуже погано бачу, ну прям дійсно погано бачу.
Угу.
І єдиний спосіб там в моєму дитинстві мене захистити, це була спеціалізований навчальний заклад, назвемо це так його.
Угу.
І так співпало, що цей період мого життя співпав з певною кризою в нашій країні або в нашій родині, не знаю. Я був тоді достатньо маленький, плюс я там дитина 80-х років, тому я встиг своє дитинство відчувати там в 90-ті роки, коли всім було достатньо важко.
Угу. Угу.
Тому я без претензій до своїх батьків, але я з певним досвідом. Давай скажемо це так. І для мене інтернат – це можливість Сформувати себе зсередині. Я точно розумію, що таке внутрішня точка опори, я точно розумію, що таке внутрішня твердість, я точно розумію, що таке вулиця, я точно розумію, що таке відповідати за свої слова.
Угу. Так.
Тому моє дитинство, воно було таким, котре ніколи не буде у середньостатистичної дитини.
Ви Угу. Ви якраз відповіли на питання, що вам дав інтернат, тому давайте, ким ви хотіли стати в дитинстві?
<laughs> Я хотів стати небідною людиною.
Ким мріяли?
<laughs> З самого дитинства точно розумів, що я хочу жити не так.
Угу. Угу.
Я з самого дитинства розумів, що мої батьки докладають дуже серйозних зусиль до того, щоб вони жили своє життя.
Угу.
Я хотів рухатися іншим шляхом. Я з самого дитинства розумів, що освіта і підприємницька діяльність не в такому форматі, як зараз. Тоді я не розумів, про що мова, але я розумів, що там працювати на заводі або працювати водієм, як мій батько, це не є ок. Ну, це квиток обмежений. Бо у мене були приклади. У мене в старшій школі, я вже вчився не в інтернаті, а в гімназії, і я бачив там, як там син людини бізнесу живе, і як живу я, да, це інша історія, як чим, до чого там намагаюся доторкнутися я, до чого доторкалися там діти, котрі мали інший життєвий досвід з точки зору там комунікацій з зовнішнім світом їх батьків.
Угу. Угу.
Коротше, ну це така там...
Тобто ви не знали, ким хочете стати, ви точно знали, що хочете стати не бідною людиною.
Я точно знав, що я не хочу бути поліцейським. Я точно знав, що я не хочу бути поліцейським, бо я виріс на вулиці, я точно розумів, хто це такі.
Ага. Угу.
І я розумів, що я хочу бути дотичний до комерції. З самого дитинства я 100% розумів, що це мій шлях, бо я працював достатньо рано.
Угу. Прикольно. Дуже цікаво. Окей, а яку частину себе з минулого вам досі важко прийняти? Є таке?
І немає такого. Я точно знаю, ні.
Немає такого?
У мене двоє дітей, дружина, і я з собою пропрацював дуже серйозно.
Угу.
Для того, щоб були щирі стосунки з родиною, були щирі стосунки з партнерами, щоб можна було себе розвивати, потрібно прийняти себе минулого, пропрацювати себе минулого.
Угу. Угу.
У мене немає там ніяких сірих зон, тому, мабуть, немає, Кать, такого.
От ви про сім'ю заговорили, і насправді ви приклад чоловіка, який вибудовує і бізнес, і шукає баланс між сім'єю, і при цьому, ну, мені здається, всі б хотіли, щоб їх так кохали, як ви кохаєте свою дружину. Але таке питання. От сьогодні, на сьогоднішній день, багато чоловіків, вони відкладають створення сім'ї, тобто аргументуючи це тим, що їм треба зосередитись на кар'єрі, там, і зараз це не на часі, умовно так.
І як цей етап відбувався у вас? Чи не було у вас такого, що ні, от зараз я там до 25 років не хочу сім'ю, тому що я хочу будувати свою кар'єру?
Взагалі ні, від слова зовсім ні. В моєму житті все відбувалося зовсім по-іншому. Я познайомився зі своєю дружиною, коли мені було 21 чи 22 роки, точно не пам'ятаю. У нас був достатньо рано, ми пішли в шлюб. Я точно розумію, що зараз своєму сину я б сказав, там, подумай, ну, там треба трошечки по-іншому рухатися.
Угу.
Но, знову ж таки, змінилося покоління. Ми повинні розуміти, що покоління змінилося.
Угу.
Ті стосунки, котрі є зараз у мене, в моїй родині, з моєю Олею, з дружиною, це стосунки, котрі ми бачимо сьогодні, тут і зараз.
Угу.
Це стосунки, котрі трансформувалися 17-18 років.
Угу.
Ми 18 років разом. За ці 18 років було дуже багато всього. І, в принципі, я зараз там публічно на всю аудиторію можу сказати, що я такий, який я є зараз, не завдяки тому, що я просто такий охуєнний. Не завдяки тому, що у мене там, не знаю, бажання бачити цей світ по-іншому, а завдяки тому, хто мене оточує.
Угу.
Завдяки тому, в кризовій ситуації, хто мене підтримував, на що я міг спертися, як мої помилки підсвічувалися, як ми з цими помилками працювали.
Угу.
Тому це така синергія, я точно розумію, що цінність моєї дружини в моєму теперішньому становленні, вона там неймовірно велика, скажімо так.
Угу.
Ну, це 100% факт. Прямо от я можу сказати, що вона вплинула дуже сильно на все, що відбувається в моєму житті. Ну, я скажу так, не на бізнесову історію.
Угу.
На бізнесову історію, можливо, не дуже, хоча вона мене захистила дуже завдяки інтуїції в багатьох ситуаціях.
Угу. Угу. Угу.
А от саме на персональний розвиток, на розвиток мене як особистості, ну, це факт.
Тобто, трошки повернемось до питання, ви вважаєте, що не потрібно робити вибір більш в особисту сторону або професійну, і це можна якось поєднувати?
Я впевнений, що так не працює, Кать. Я впевнений, що так не працює.
Ну, а у вас працювало ж?
У мене ні, у мене ніколи не було такого вибору. У мене не було такого вибору.
Угу.
У мене є людина, я точно розумію, зрозумів, що це людина моя, і все, це там мої зобов'язання, ми там одружилися, пішли далі.
Угу, угу.
Чи було це рано? Факт. Ми були дітьми, треба було, мені здається, краще було б почекати, було б менше помилок, було б менше якогось травматизму, були б, мені здається, більш якісь сталі стосунки.
Угу.
Але я ж не можу цей шлях пройти ще раз по новій. Я можу підказати своєму сину, можу підсвітити якісь ситуації, котрі проходив я, котрі були в нашій родині.
Угу. Угу.
Коротше, немає регламенту. Я впевнений, що у серця регламенту є якісь сучасні напрямки, тобто там сучасна позиція, що там одружуємося після 30.
Угу.
Іспанці до 25 до 30 років взагалі живуть зі своїми батьками.
Ну так, це в європейці всі такі.
Як на мене, то це повна ж херня, так не повинно бути, це ненормально.
Угу.
Але ми не можемо на це вплинути. Все, люди розвиваються самостійно.
Так. А коли ви вперше відчули себе успішним?
Мабуть, років 16-15.
Угу.
Коли купив собі перший автомобіль.
А який?
Таврію.
Таврія?
В 9 чи в 10 класі, я точно не пам'ятаю.
16 років. Так це у вас не було прав.
Ні, не було. Я їздив 2 роки без прав. Я права отримав, мені здається, в 17, чи теж чи 16, чи 17 років, але в правах була примітка, коли вони вступають в дію.
Угу.
І я на цій Таврії навіть з друзями на море їздив.
А ви взагалі доларовий мільйонер? Ви можете себе привнести до...
Це провокативне питання, і хочу звернутися до аудиторії, до свідомості аудиторії.
Так.
Дивіться, можу сказати, мабуть, так, але питання в тому, що, на мій погляд, можна стверджувати про свою капіталізацію лише тоді, коли ти задекларований. По-перше, всі твої активи задекларовані.
Угу.
Ми живемо в країні, котра, ну, тобто оцінка моїх проєктів, вона суб'єктивна. Ми не проходили зовнішнього аудиту, тому я не можу.
Угу.
Я знаю вартість, мовно, там, заліза кожного зі своїх напрямків.
Угу.
Знаю вартість залишків, знаю вартість там балансову кожної компанії і розумію, яка вона насправді є. Але для того, щоб сказати, що там Роман Маслов доларовий мільйонер, він там повинен бути доларовим мільйонером по оцінкам Forbes, там, да, або за оцінкою там Golden.
Угу.
Ну, коротше, є дуже багато різних міжнародних організацій.
Так.
Ми знаходимося з вами в Україні. В Іспанії ні, я не євровий мільйонер, давай так скажемо.
Угу. Угу.
В Іспанії в мене немає задекларованих таких активів на таку суму.
Угу. Угу.
В цілому, проекти, котрі є в Україні, вони вартують значно більше.
Угу. Окей. Що для вас взагалі означають гроші? Гроші – це про що?
Гроші – це про фіналізування результату, фіналізування процесу. Гроші – це про відкриття можливостей, гроші – це про підкреслення твоєї ефективності.
Угу.
Не персональної, а я кажу зараз про ефективність команди, про ефективність бізнес-процесів, про ефективність напрямків. Ну, гроші – це інструмент першочергово. Ну, я бачив багато грошей. Ну, прямо от коробка від телевізора раніше була.
Угу.
Я пам'ятаю, мене знайомий заправку купував, і там була величезна сума. Я тоді перший раз побачив і такий: ого. І тоді у мене був ступор. Ну, то людство не готово.
Угу.
Люди не готові бачити. А зараз для мене, скільки б не було, там, заведи мене в будівлю в дев'ятиповерхову, забиту грошима, для мене це просто це інструмент досягнення якоїсь мети.
Угу. Угу.
Це побудувати завод, це побудувати фабрику, це зробити, не знаю, там якийсь там готель на 17 тисяч номерів, наприклад, місто побудувати.
Угу.
Ну, це просто інструмент все.
Раз ми про гроші, яку найдорожчу покупку ви зробили на емоціях, а не з розрахунку?
Треба сказати, яку саме чи вартість покупки?
Можна вартість, а можна яку саме. Можна і те, і те.
Я окей.
Дуже цікаво.
Найдорожча покупка емоційна — це був автомобіль вартістю 190 тисяч євро.
Мерседес.
Да. І це була емоційна покупка, і вона, ну, я бажаю всім дійти до цього стану, коли ти можеш це зробити, і це не заважає, в принципі, нічому в твоєму житті.
Угу.
Це ніяк не впливає ні на що.
Угу. Давайте так швиденько можна?
І тут зараз там прокурор.
Мерседес або БМВ? Ну, такий вкид.
Ну, ти ж знаєш відповідь, конечно, Мерседес, конечно, Мерседес.
Я знаю, але люди то не знають.
BMW завжди позаду. Ну, у мене велика кількість автомобілів, BMW у мене там теж є штучки 4, мені здається, ну тільки Мерседес.
Угу. А з якою успішною людиною ви б хотіли поспілкуватися? Або взяти інтерв'ю, не знаю.
Слухай, давай, це прям класне питання, дякую тобі. Так, дивіться. По-перше, треба розуміти, що успішною в чому. Я хотів би поспілкуватися з успішною людиною в спорті, наприклад.
Так, в спорті давайте.
В бізнесі немає такої людини, бо я пережив цей вже період колись, там, мабуть, років 10 тому назад.
Угу.
Мені було дуже цікаво доторкнутися на той момент до гуру бізнесів. Да?
Угу.
Там, з Женєю Чернаком, з Євгенієм Чернаком, там, з Мариною Авдієвою, ще, ну, там, з кимось медійно відомим і при цьому про гроші, там, з Ігорем Валерійовичем Коломойським, наприклад, з Пінчуком.
Угу. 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 Угу.
Да? Ну, тобто з людьми, котрі в цій країні щось зробили.
Ага.
Зараз, ну, ні. А от, наприклад, з відомою людиною, успішною людиною в спорті, от там з Усиком, я б залюбки поспілкувався. Просто тому, що це амбасадор бренду Україна. Просто тому, що це людина, котра піднімає прапор. От я там на своїх маленьких змаганнях, да, на фініш з прапором забігаю. А це,
Айронмен — це не маленьке змагання, якщо що. Це так.
ну, це не ті зовсім масштаби. А там завдяки Усику всі розуміють, що таке Україна. Да? Всі розуміють, що це, там, це український спортсмен.
Ну, так.
Це, ну, коротше, от, мабуть, на моменті я, знову ж таки, я питання не знав, якщо що. Нехай це буде Усик.
До речі, про Усіка.
І у мене його перчатка є, до речі.
В нього нещодавно було інтерв'ю з дружиною, де він сказав, що він не просто підкаблучник, а він цар підкаблучників. І щоб це нікого не тригерило, і щоб це люди могли прийняти, треба мати великі яйця. От що ви скажете? Ви можете назвати себе взагалі підкаблучником?
До. Слухай, у мене аж мурахи побігли, похоже. Слухай, це така штука. Якщо ти дійсно любиш, якщо ти дійсно поважаєш, то да, я ніколи не буду сперечатися зі своєю дружиною і буду приймати її позицію, підтримувати її майже в усьому.
Угу.
І я точно розумію, що я людина, котра Якщо їй щось не подобається, я прийму її сторону. І всі мої знайомі, там ми спілкувалися тільки що з моїми партнерами, вони точно знають, що я людина, якщо Оля мені скаже не можна, як би там не було, я так робити не буду. Я вважаю.
Тобто фінальне рішення у вашій сім'ї приймає дружина?
Краще запитати про це, мені здається, у моєї дружині.
Угу.
Я не знаю, як правильно сказати, мабуть, скоріш за все, да.
Угу.
Я точно знаю, що в нашій родині, якщо є якесь запитання, якщо треба прийняти якесь рішення, ми його будемо приймати разом, і за неї буде останнє слово.
Угу.
І я згоден з Усіком 100%. Бути підкаблучником, ну це звучить якось типу неповажно для чоловіків, але це херня.
Так, по факту це...
Це звучить круто. Ну, по-перше, це звучить трушно, це звучить про партнерство.
Угу, так.
Ну, якщо я про партнерство взагалі в житті, то Оля – це мій найголовніший партнер.
Так, так, звісно.
Це мій найголовніший гравець.
Угу.
Вона завжди в моїй команді і вона завжди на моєму боці.
Угу.
От так як хейтить мене моя дружина, щоб ви розуміли, мене ніхто не хейтить. І ніхто не зможе так ніколи мене хейтити, як хейтить мене моя дружина.
Угу.
Тому відповідаю так.
То у вас є двоє дітей прекрасних.
Да.
І що б ви хотіли, щоб через 20 років вони про вас сказали?
Що я їм приділяв достатньо часу.
Угу.
Що я проводив з ними час, коли їм це було потрібно. Що я, <laughs> ну це, я не знаю, чи так це, чи ні, бо я не вважаю себе найкращим татом в світі. Я намагаюся наздогнати всі батьківські функції з донькою, з молодшою.
Угу.
Ну, в сенсі, донька в мене одна, хто не знає, вона молодша. Ярику пощастило менше значно з моєю увагою, бо я був несвідомий батько, коли він був маленький.
Угу.
Ну, от я б хотів, щоб я був підтримкою в будь-якій складній ситуації для своїх дітей. Щоб я був прикладом, підтримкою. А чи вдається мені це чи ні, я, на жаль, не можу цього сказати поки що.
Ну, це вони вже можуть сказати.
Ми дізнаємося це. Да. Хоча при цьому я вам хочу сказати, як би ми не намагалися бути класними батьками, завжди кожній дитині буде про що поговорити з психологом в 30 років. 1000%.
Так, це 100%.
Як би ми зі штанів не випригували.
Так. А можливо, є якась порада для молодих там людей, які хочуть відкривати свій бізнес, також стати успішним?
Є, звісно.
Для 18-річних, наприклад.
Є.
Яка?
Їм необхідно обов'язково знайти мене в Інстаграмі, підписатися в Інстаграмі.
Угу.
Їм необхідно підписатися на Ютуб, де це буде опубліковано, мій чи корпоративний, не знаю. Тому що у молодому віці, ну, у мене раніше цей шлях почався. У мене прям шлях бізнес-орієнтації, він почався ще в школьному віці, бо я діяв з позиції голоду.
Угу.
Ну, у мене не було можливості отримувати інсайти, у мене не було можливості отримувати... Це зараз інтернет є, раніше такого не було.
Угу.
Я пам'ятаю інтернет, коли він ще піщав з розетки. Ви цей час точно не пам'ятаєте. Я пам'ятаю мультик Масяня.
котра сварилася. Якщо ти 18-річний і ти точно вже замислився над тим, що треба впливати на своє майбутнє, то треба займатися профільною освітою. Причому я маю на увазі не лише академічні знання, я маю на увазі розвиток різноплановий.
Угу.
Якщо цікавить там малювання в якомусь форматі, 18-річного дуже сильно сумніваюся, що когось цікавить малювання.
Угу. Ну, наприклад.
Ну, наприклад, дівчинка якась, да?
Угу.
Ну, краще приділяти час якомусь там сучасному дизайну і інструментам, котрі пов'язані з дизайном.
Угу.
Це в будь-якому випадку в паралелі з академічними знаннями, котрі ти отримуєш у вищому навчальному закладі, котрий ти йдеш, це дуже потрібно. Вищий навчальний заклад дуже потрібен для того, щоб навчити мозок вчитися. От така тупа тавтологія, треба навчитися вчитися. От я цього не розумів.
Угу. У мене було таке питання, до речі.
Я цього не розумів, я дуже сильно зараз, от я і сину намагаюся це довести, що задача вищого навчального закладу вміти адаптуватися в соціум і вміти сприймати інформацію такою, яка вона є, а не такою, якою ти її чуєш.
Угу.
І використовувати її вже в дорослому житті. Ризикувати, не боятися ризиків, брати на себе відповідальність. Оце, ой, ну, мабуть, оце найголовніше. Я топлю за те, щоб українці ставали свідомими, щоб українці не очкували брати відповідальність. Тому що так сталося, ми діти Радянського Союзу, не діти, хтось вже онуки, ми в цілому там пережиток Радянського Союзу, радянського, як він там перекладається, коротше, тих часів, і, на жаль, нас зращували, і те покоління, воно достатньо інфантільне.
Угу. Угу.
А я точно розумію, що в українця є неймовірний потенціал. Я знаю найкращі продукти, ми знаємо там 10 лавмарк України, котрі будуть прям прикладами для будь-якої міжнародної діяльності, будь-якого міжнародного проєкту.
Угу. Угу.
Тому відповідальність, брати відповідальність за своє рішення і не очкувати.
Угу. А розкажіть про свій факап у бізнесі, можливо, якийсь останній, або який став для вас важливим уроком.
Мене вчать ситуації, котрі відбуваються в різних проєктах наших щодня.
Угу.
І такого, щоб глобальний факап якийсь, я не можу сказати, що в мене в житті був факап, котрий прям факап всім факапам.
Угу.
У мене достатньо багато хірового відбувається щомісяця. Питання в тому, як ми до цього відносимось. Ну, ми втрачали компанії, я пережив два банкротства. Сказати, що там банкротство заводу, наприклад, я будував компанію 5 років свого життя самостійно, жив на виробництві, там сам розбирався в технології, все повністю, будував дистриб'юцію паралельно.
Угу.
І сказати, що там закриття і дефолтне, ну, там, банкрутство фактично цього бізнесу – це факап? Ні.
Угу.
Найголовніший факап – це Ставити не на керівні посади, на стратегічні компанії людей, котрі можуть ментально перегорати або ментально деградувати. Але це ти ніколи не застрахований від цього, ти не зможеш від цього застрахуватися.
Я хочу конкретний якийсь факап.
Конкретний факап.
Угу.
Не використовувати КІФ. Зараз ти захочеш просто пояснення. В країні, в котрій може держава впливати на твою приватну власність. Мій конкретний факап 24-го року – це коли певні корумповані люди, дотичні до влади, намагалися забрати наш бізнес. Ми цього не допустили через те, що ми дуже швидко, ну дуже швидко, важким шляхом, але ми відреагували, ми змогли на це вплинути.
Угу. Зреагували? Угу, угу.
Мій факап полягав в тому, що я недостатньо сильно захистив права цього бізнесу. Все.
Угу.
Оце можна розглянути, як це моя відповідальність.
Угу.
Не тому, що там хтось щось зробив не так, а тому, що я як власник не наперед цю ситуацію не побачив.
Угу.
От нехай буде це найкращим факапом. Думайте про свою власну безпеку.
Так, я це застала, мені здається.
Да, мені здається, багато хто це застав.
Добре, а яку книгу взагалі можете порадити прочитати?
По класіці, ну, там, що змінило мій погляд, є трилогія «Фінансист».
Угу.
От якщо людина хоче будувати системний бізнес, якщо людина хоче зрозуміти, чим різниця підприємницька діяльність від бізнесової діяльності, нехай прочитає трилогію «Фінансист».
Угу.
Там про все. В глобальному сенсі можна зрозуміти, що таке бізнес, і що таке монополія, і що таке інвестиції. Все там стає зрозуміло.
Угу.
Так, в цілому, я багато чого читаю, але я більше слухаю, ніж читаю. І ну, це не моя сильна сторона.
Угу.
Книжки не моя сильна сторона. Можна написати, я навіть допис нещодавно робив, але туди потрапить і Атлант, туди потрапить і в тому ж числі і фінансист, туди потрапить і книги з маркетингу.
Угу.
Тому не про книжки.
Ну, давайте.
Я про живий приклад, про там подивитись на шлях, як ми будуємо мільйонний бізнес вже зараз в Європі, причому ми починаємо там з маленьким капіталом в новій економічній зоні, в новій зоні оподаткування.
Угу.
Будь ласка, є така можливість. І зараз є нас.
Це також окремий підкаст.
Да, і я вам хочу сказати, що є дві категорії людей зараз. От прям українці роз'їхалися по всьому світу завдяки жахливих ситуацій, які відбуваються в нашій країні. І при цьому вони поділилися на тих, хто зайняли активну позицію, і на тих, хто зайняли пасивну позицію.
Угу.
От ті, хто зайняли активну позицію, їм не важливо, яку книгу читати. Вони точно розуміють, що вони повинні рухатися або в напрямок своєї ідеї, або в напрямок своєї мрії, або в напрямок підтримки своєї сильної сторони. Ну, тобто, якщо ти спеціаліст вузький, цю вузьку спеціальність можна розвивати на будь-якій географії.
Угу. Ну так, згодна.
Все. Все дуже просто.
Давайте трошки зафіналимо. У вас, наприклад, да, <laughs> уявимо, забирають усе. Гроші, бізнес, статус, інстаграм, ну, всі соцмережі.
Угу.
Що залишається?
Давай, не так. По-перше, я так двічі вже робив.
Угу.
Я вже двічі в таких ситуаціях був. Якщо в мене заберуть гроші, Інстаграм, статус,
Бізнес.
родина залишається?
Так.
Родина і команда залишається.
Що залишається, так?
Всім пиздець.
<laughs> Родина і команда?
Всім. Якщо буде в мене моя родина, моя команда, то все. Мені часу потрібно буде, блядь, рік.
Угу.
Я все поверну.
Угу.
Це ще Форд казав. Заберіть у мене все, залишіть мені команду.
Угу.
Все дуже просто.
Давайте бліц такий коротенький дуже.
Давай.
Улюблена марка авто.
Мерседес.
Ранок чи вечір?
Вечір.
Угу.
Для всього вечір. Я хотів сказати тренування, все вечір. Я ранок, я дуже важко прокидаюсь. Ранок, ой, вечір.
Гроші чи вплив?
Є гроші, є вплив, є гроші.
Найщасливіший день у вашому житті.
Свідомий, коли народилася моя донька.
Так.
Ну, я прям, мабуть, це був, мені було і страшно тоді, і я був найщасливіший людиною.
Ярик щас такий, ну, спасибо.
Ярик цю історію знає, я був присутній і коли Ярик з'явився на цей світ, і коли Вероніка з'явилася, але коли Ярик, я був дуже молодий тоді.
Угу.
Це було, є 20, я ж кажу, там 2 чи 23 роки.
А скільки вам було років?
Я дуже, да.
А, да, так.
Ну, зараз моєму сину 16 років вже, ось.
Угу.
Мені 39, 23 роки мені було. 23 роки, да. Тому
Угу. Це все. Дякую вам.
все.
Так.
Ми так дуже чітко з тобою впорались.
Дуже, да.
Дякую тобі. Це було дуже цікаво. У мене це новий досвід, у тебе це новий досвід, але далі буде.
У мене теж.
Мені здається, далі буде цікаво.
Угу.
Я, знову ж таки, мені здається, це класно про це казати, незважаючи на мій статус, незважаючи на мій досвід, мені дуже важливо, щоб аудиторія, котра з нами комунікує, саме ви, хто дивитесь на нас, щоб ви на нас підписалися, щоб ви з нами взаємодіяли. Мені дуже буде приємно, якщо я це роблю. Це ж наш зворотній зв'язок. Ну, тобто мені цікаво, чи потрібно це вам взагалі, чим ми можемо бути вам корисні, що саме необхідно розкривати, яка саме тема. Ми можемо робити все, що завгодно, але якщо ми отримаємо зворотній зв'язок і розуміємо, що це саме вам потрібно. Все. Це в першу чергу не для того, щоб я там підігрівав своє его. У мене з ним все вже добре, все нормально, ми вже награлися. Я дійсно хочу, щоб це був проєкт, котрий про користь. Це стосується і мого інстаграму, це стосується інших соціальних мереж, і в тому числі нашого Ютубу. Тому вам дякую, підписуйтесь, коментуйте, давайте зворотній зв'язок, рекомендуйте, все, що будь-які думки, будь ласка, пишіть, ми будемо вам вдячні. До наступного зустрічі.
Так. І пропонуйте своє авто, будь ласочка, нам. Це як я реклама.
Пропонуйте Каті авто, вона хоче замінити. Начебто Range Rover сподобався.